Давно в нас не було роботів та сонячної енергетики. В цій новині є і те, і інше. Роботи LUMI змінюють ринок сонячної енергії. Австралія стане першою країною, що профінансує інноваційний підхід до будівництва СЕС. У той час як майбутнє федерального фінансування сонячних проєктів у США залишається все ще невизначеним, світовий інтерес до роботизованих рішень для підтримки будівництва сонячних електростанцій СЕС стрімко зростає. Компанія Luminous Robotics, що базується в Бостоні в США, оголосила про отримання фінансування від австралійського уряду в рамках програми Solar Scale-Up Challenge на суму сто мільйонів доларів, ставши першим проектом, що отримав таку підтримку. Цей крок знаменує собою значний прорив у впровадженні автоматизації в галузі відновлювальної енергетики. Серцем інновації Luminous є робот LUMI, який використовує штучний інтелект для ефективного підйому